Депутати районної ради у новому складі зібрались на сесію уже вчетверте. Першим питанням порядку денного було про обрання заступника голови районної ради. На цю посаду голова районної ради Олег Бузун запропонував начальника міськрайонного управління юстиції Ірину Грозенко. Голосування за чи проти кандидатури відбувалось таємно. 52 депутати, що були присутні на сесії, а загалом їх 60, по черзі заходили до кабінки і вже заповнений бюлетень кидали до опломбованої скриньки. Врешті за Ірину Грозенко проголосувало 45 депутатів. Це безперечна більшість, тож нового заступника голови районної ради привітали оплесками та квітами. Ірина Грозенко планує розпочати свою діяльність із консолідації зусиль усіх депутатів на покращення життя жителів Ніжинського району.
Незалежно від того, хто з депутатів від якої партії прийшов в районну раду. В цьому бачу першочергове своє завдання, щоб ми не ділились на синіх, жовтих, червоних, красних. Ми всі прийшли працювати на благо людей.
На сесії депутати заслухали декілька звітів. Начальник управління економіки районної державної адміністрації Вадим Шелест доповів про виконання програми соціально-економічного розвитку району за 2010 рік. А заступник начальника фінансового управління районної державної адміністрації Світлана Алемша про виконання районного бюджету за 2010 рік. Вона зазначила, доходна частина бюджету виконана на 95,5%.
До доходної частини загального фонду районного бюджету у 2010 році надійшло 69 мільйонів 159 тисяч гривень. З них трансферти до державного бюджету становлять 92,3%. Дотації вирівнювання з державного бюджету отримано в повному обсязі. Це 46 мільйонів 323 тисячі 900 гривень. Додаткової дотації з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів 1 мільйон 620 тисяч гривень. Субвенції з держбюджету отримано 15 мільйонів 902 тисячі гривень, що складає 93,7 планової суми. З обласного бюджету також отримана інша субвенція в сумі 294 тисячі 422 гривні, з яких 23 тисячі 900 гривень – це на пільгове медичне обслуговування громадян, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 209 тисяч 100 гривень на забезпечення лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет, 33 тисячі 754 гривні на поховання учасників бойових дій, 20 тисяч гривень на збереження та відновлення меморіальних пам'яток періоду Великої Вітчизняної війни, а саме це пам'ятник Кирпоносу в селі Вертіївка. З цієї суми 8 тисяч 572 гривні було повернуто до обласного бюджету у грудні місяці в зв'язку з непроплатою казначейством. Також було одержано 16 тисяч 260 гривень з обласного бюджету на проведення щеплення проти грипу. По власних доходах уточнений план по загальному фонду районного бюджету виконано на 66,8%. Надійшло 5 мільйонів 313 тисяч платежів. Бюджетні призначення виконані по всіх податках, крім податку з доходів фізичних осіб. Виконання по цьому податку становить 65%. Це пов'язано з тим, що бюджетні призначення, як я вже говорила, в кінці року були збільшені на суму 2,5 мільйони для недопущення небюджетної заборгованості по виплаті заробітної плати. Доходи спеціального фонду районного бюджету склали 3 мільйони 897 тисяч гривень. Тут план виконано на 100%.
Також Світлана Алемша оголосила зміни до районного бюджету 2011 року. Це були лише технічні питання, як зауважив голова районної ради Олег Бузун. Суттєвих змін у бюджеті не відбулось. Але в цілому бюджет цього року досить напружений і в своїй більшості націлений на виплату заробітних плат та оплату енергоносіїв.
Бюджет Ніжинського району дотаційний 72 мільйонів, який складає бюджет району. Ми власних надходжень маємо лише 11%, а це 9 мільйонів. Зрозуміло, що ми залежимо в цілому від Міністерства фінансів, від дотацій, які нам надійдуть зверху. І хотілося б у цьому плані сказати, що ті власні надходження, які ми зобов'язані до бюджету з нашою працею надійти, я думаю, що ми їх 100% виконаємо. І в цьому контексті також хотілося б сказати, що бюджет націлений в першу чергу на виплату захищених статей, це заробітної плати, енергоносіїв. От також при цій складності ми все-таки намагаємося і мати капітальні видатки. В цьому році вони будуть приблизно мільйону. От, в основному це на галузь освіти, медицини, культури. Ми чи не єдині в області, які виділяємо кошти на фінансування наших пожежних охорон по населених пунктах. Ми співпрацюємо бюджетом 2011 року з містом і виділяємо 220 тисяч коштів на пологовий будинок міський. От. І завдання, які ми ставимо перед собою, це в першу чергу виконання і наповнення бюджету.
От, по-друге, це пошуки додатково джерел до нового бюджетного кодексу, наповнення також цього бюджету. Хотілося б, щоб ми спільно з районною державною адміністрацією, з міською громадою сьогодні працювали по різних програмах, на які ми сьогодні напрацьовуємо. Ну і говорячи в завершення про бюджет, ми намагаємося, щоб рівень професіоналізм роботи депутатського корпусу завжди підвищувався і в таких головних завданнях, і в такій головній нашій роботі, як бюджетна політика району.
У ході сесії також депутати розглянули питання про внесення змін до порядку перевезення приватним автотранспортом пільгових категорій громадян та відшкодування витрат за надані послуги, про підвищення ефективності використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Ніжинського району шляхом удосконалення орендних відносин, про затвердження технічної документації з оцінки земель. Останніми по порядку денному заслухали запити депутатів районної ради та затвердили розпорядження голови районної ради. Загалом сесія пройшла швидко, на високому професійному рівні. Підготовлені доповіді не викликали запитань і пропозицій. І це підтвердили ті депутати, з якими нам вдалося поспілкуватись по завершенню сесії.
Ну, завдяки тому, що всі питання були розглянуті на постійних комісіях, значить, сьогоднішня сесія пройшла оперативно і, в принципі, в мене як депутата вона визиває задоволення, і таких наболілих питань не було.
Але ж все ж таки є ваше звернення.
Я як депутат по Перебудівській сільській раді, є у мене звернення до районної ради відношення того, запит депутатів, чи мене як депутата і запити від жителів села Перебудови, це про проведення ямкового ремонту до села Почечина. Через погану стан доріг, відповідно, навіть рейсова маршрутка не завжди доходить до цього населеного пункту. Цим і зв'язаний мій запит як депутата.
Ну і як реакція ради?
Реакція оперативна і відповідно установлені строки, навіть до 15 березня, як сьогодні озвучив голова районної ради Бузун Олег Віталійович. Будемо надіятися, що це питання буде вирішено в цей зазначений термін.
Робота сьогодні була дійсно дуже конструктивною, тому що апарат підготував роботу постійних комісій, всі питання розглянуті на постійних комісіях, і тому ми маємо таку чітку позицію депутатського корпусу при розгляді того чи іншого Питання, яке було підняте сьогодні на пленарному засіданні. Депутатські звернення в нас теж розглядалися на постійних комісіях, і тому ви бачили, що депутатські звернення теж одноголосно голосувались і передавались на розгляд структурам, де вони будуть розглянуті, і тому в жодного з депутатів не виникло питання щодо неправомірності чи до якоїсь помилки. Взагалі, я вважаю, апарат ради спрацював дуже добре по підготовці сьогоднішнього пленарного засідання.
А депутати як спрацювали?
А депутати теж спрацювали дуже добре.